Вітаю найкращих людей, які дивляться мій канал. Це буде звіт по збору, який я запустив. Друзі, назбирали 63 тисячі менше, ніж за 24 години. Назбирали всього 68 тисяч 315 гривень, здається. Менше, ніж за добу. Це просто супер. Я, як завжди, <laughs> зараз всім буду дякувати. Дякую кумам, які постійно скидають. Дякую хлопцям з Черкас, які також ми познайомились, вони також скинули непогані кошти. Дякую Дімону, це хлопець, який переміг тут в міських змаганнях і за перше місце 1500 віддав також, скинув також на дрон. Величезне дякую. Дякую просто кожному підписнику, який дивиться мій канал. Ви просто були 5 тисяч, були 4,5 тисячі, були 3 тисячі, 2. Дуже-дуже вдячний, це просто супер. Хлопцям було важко зібрати навіть на один Mavic, а завдяки вам вони замовили два Mavic з Америки, ну, щоб було дешевше, то вони замовили два Mavic і вже десь через тиждень вони приїдуть, вже будуть у них. І Жека пообіцяв, хлопець, якому ми збирали, ну, його бригаді, пообіцяв, потім зніме відео. Тобто, ну, щоб ви бачили, куди пішли гроші, що все по-чесному. І так, друзі, давайте перейдемо до розіграшу комплекту. Зараз довго буду розповідати, тому що це кошти і треба звітність, щоб ні у кого не було ніяких питань. Кожен, хто з вас скидав 100 і більше гривень, за кожні 100 гривень я вам присвоїв число. Було дуже багато платіжних систем, через які я не бачу, хто це донатив. Але кожному я присвоюю дату і час, коли було задоначено. Тому всі, хто донатив, у вас в додатках у всіх все є. Тому дивіться, коли ви донатили, якщо переможе ваш час і дата, просто скинете мені скрін і отримаєте подарунок. Цього разу приймали всі, навіть через термінал люди поповнювали. Мобіле банкінги, iPay, дуже багато різних, звідки приходили гроші. Ось я скажу, якщо ви поповнювали по номеру карти з Приват24, то я ваше ім'я і прізвище не бачу. Тому там ми будемо орієнтуватися від числа і дати. Були донати в 5 тисяч, в 4,5 тисячі, якраз ось через Приват24, тобто я не знаю, хто це. Дякую вам велике. <laughs> Але ви все одно приймаєте участь. Числу і даті я присвоїв за 5050 номерків, тобто шанс виграти дуже великий. Щоб все було максимально чесно і прозоро, в кінці цього відео я просто вставлю відео, де всі, всі, всі донати. Ви все побачите. І також в кінці відео вставлю, як ми обережно пройдемо мою екселівську таблицю. Тобто все, що в мене було в телефоні, я заніс в екселівську таблицю і тут просто всі. Також, щоб ви все це побачили. З часом, якщо нема прізвища ім'я, і прізвище ім'я, якщо воно є, ви себе побачили. Оскільки екран засвічений, давайте я вмикаю запис екрану і зараз покажу, розкажу. Дивіться, тут всі ви є, всі в хронологічному порядку, як скидали, всі ви тут. От бачите, Дмитро Мовчанов 1, 2, 10. Тобто він скинув 1000, ось його 10 номерків. Ось через, я так думаю, Приват24 200 гривень, бачите, було скинуто. Ось однакове число. Одночасно два платежі там не було. Один раз було, але там суми різні, тому нічого не запутаємось, все буде нормально. Ось бачите, 1442, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1000. Ось ця людина скинула, я так розумію, через Приват24. Тобто кожному, дивіться, ось я вам зараз покажу. Кожному, кожному я все присвоїв. Ось бачите, це людина, яка 55 тисяч скинула. 50 номерків. Тут ви просто всі. Всі, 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 всі. От кожна строчечка це в нас 100 гривень. Оце все воно. 672 числа, бачите, це люди, які приймають участь. Тобто кожна строчка це 100 гривень. Чому тут не вистачає? Тому що ті, хто скидав менше 100 гривень, або ті, хто скидав там 150, йому одне число, а 50 пропадало. Тобто ось тому тут і не 683. Ну, ви зрозуміли. Так, запускаю рандомайзер. Давайте дізнаємось, хто переможець, хто забере цей комплект. В нас 672 числа, бачите? Є. Так. Тому тут ми вводимо 672. Так. Готові? Поїхали. 331. Так, дивимось, хто переможець. 331. Так, 331. 25 жовтня, 18:31. Ось цей, друзі, платіж перемагає. Бачите, людина скинула 200 гривень і перемогла. Дивіться, друзі, я дуже прошу вас всіх, хто скидав через Приват24 особливо, не за посиланням і у вас Монобанк, там я ваше прізвище, ім'я бачу. Це означає, що людина скидала з якогось або іншого банку, або з Приват24 по номеру карти. Тому, друзі, подивіться, будь ласка, уважно, хто в який час скидав, і якщо ваш час 25 жовтня 18:31, то зв'яжіться зі мною, і я дізнаюсь, куди відправляти ці подаруночки, і відправлю їх вам. В описі під відео будуть мої соцмережі, тобто Instagram і Facebook. В месенджері напишіть, будь ласка, я все вам відправлю. Що скажу, дуже приємно, дуже приємно, що довіряєте, дуже приємно, що допомогли. Я, чесно, я навіть не очікував. Я думав, ну, ютубчик, да, відосики, ну, розваги таке. А це вже, ну, це вже дійсно, дійсно допомога, дійсно, це дійсно круто. Я навіть ось коли замовлення, да, збираю людям, і, ну, я прозвонюю перед тим, як відправити, і люди прям: Жека, ти що, це ти ще й на телефоні? Блін, кажу, да, і це я ще на телефоні. Ну, тобто дуже, дуже приємно. Ну, спілкуюсь майже весь час, ну, із-за того, що замовлення з підписниками, дуже-дуже часто чую дуже приємні речі, тому дуже приємно. Дякую всім величезне, величезне. Ось таке.
Все, друзі, я цей конкурс міг зробити, ну, з завершення підсумки вчора ще, але вчора я вискочив на риболовлю, тому що вітер вчора був не такий великий, сьогодні там просто ураган. <laughs> І, в принципі, засняв відосик. Відео буде про те, як на риболовлі можна, ось ця тоненька грань, коли можна пролетіти, а коли можна розкрити якийсь секрет саме сьогоднішнього дня, сьогоднішньої риболовлі, сьогоднішньої приманки, якогось місця. Тобто знайти цей ключик і не пролетіти на риболовлі, а наловити. Ось саме про це і буде наступне відео. Там, до речі, я наловив. <laughs> Я наловив, я розкажу і покажу. Все, дякую всім. Все буде Україна. До побачення. До нових зустрічей. Давайте.